Во ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дозвольте, дорога і така рідна громада, привітати всіх нас з Днем Святої Тройці, з понеділком, який церква назвала понеділком Днем Святого Духа. Привітати вас з цим всіх і заодно трішечки розповісти про те, як діє Святий Дух на всіх нас. От сьогодні, коли ми з вами зібралися тут, в цьому храмі, перед самим початком літургії, мені згадалися події восьмирічної давнини. Що це були за події? Багато з тих, хто тут присутній, він, можливо, теж пам'ятає, хоча не в такій кількості. 8 років тому назад, отут, не на такому гарно постриженому Святодухівському скиту, а в тільки що почищеному від кущів, від заростів, ми отут ось краєчку, десь на краю цього храму поставили таку рябу зелену з білим палатку і відслужили з вами тут, на цьому місці, першу божественну літургію. І я так, пригадуючи ті всі події, які були 8 років тому, коли з'явилася ця ідея в братії монастиря відродити цей давній, древній Святодухівський скит, кому не доводилося говорити про цю ідею, вона у всіх викликала якусь таку іронічну посмішку на обличчі. На нас дивилися, в наш бік кивали і казали: «Ну, хлопці, ну заспокойтеся, ви живете в обдертому монастирі, ви там ще ладу собі не навели, і ви хочете відбудовувати якийсь скит». І оце таке підхихікування, підхахакування збоку, воно було і десь місцями щеміло серце від того, що в тебе не вірять, але щось таке дивне, якась дивна сила зсередини ніби підбадьорювала і казала: «Хай сміються, хай не вірять, хай не розуміють, хай це дійсно виглядає нереально для вас всіх, тому що дійсно ви самі бачите, в яких умовах жив і десь і живе до сьогоднішнього дня монастир». Але ота така внутрішня якась така сила підказувала: «Нічого не бійтеся, просто робіть». І от сьогодні ми вже сьомий рік підряд, сьомий рік, ми святкуємо з вами свято Святого Духа не на землі, не просто в полі, а де? В храмі, у відродженому Святодухівському скиту. І мені найперше хочеться привітати всю нашу громаду, тому що ми такі люди, ми маємо таку природу, ми не вміємо цінити те, що ми маємо. Але ми це маємо по благодаті Божій, навіть не дивлячись на те, що ми цього не цінимо.
Тяжко було його десь і будувати, десь щось його відновлювати. Тяжко навіть не з матеріальної точки зору, а тяжко було від тої, як я тільки що казав, іронії. Тяжко було від того, що люди, які називають себе віруючими і живуть з тобою в одному селі, пишуть на тебе скарги в прокуратуру, і ти ходиш як хлопчисько на допити до прокурора. І добре, що прокурор виявився більшим християнином, ніж односельчан, який сказав: «Добре, я все розумію, батюшка, ви добру справу робите, ви робіть, ви мені просто хоч якісь бумаги давайте, а я буду відписки давати». До сьогоднішнього дня той прокурор приїжджає до нас сюди на служби. І слава Богу, а я до чого це веду? З одного боку проста подія, з одного боку ще відновився якийсь один храм, а з іншого боку, хто надихнув силою і вірою не опустити руки і відбудувати це святе місце? Той самий Святий Дух. Хто поклав добре на серце прокурору, який звик жити в тій системі, в якій він живе, і де там, в принципі, без грошей, без якихось откатів нічого не відбувається? Хто його надихнув і поклав йому на серце добру думку, як не Святий Дух? Той самий Святий Дух. І ми це мусимо розуміти. Сьогодні, до сьогоднішнього дня, багато хто говорить: «О, понастроювали, щось понароблювали тут на тому скиту». А я хочу у відповідь сказати: понастроювали і понастроюємо ще більше. Тому що ця громада, ця країна, наша церква достойна, щоб відродився справжній український монастир на її землі. А цьому монастирю, за останніми дослідженнями Києво-Могилянської академії, навіть не 1000 років, а 1200-1300 років. І є і сьогодні думка, що цей монастир, він свого часу слугував якби місіонерським таким центром ще до періоду, коли Русь православна хрестилася. І хто скаже мені сьогодні, що ми не маємо відновлювати цей монастир? І хто мені сьогодні заборонить чи не дасть можливості, щоб цей монастир відродився у тій славі, в якій він був, і для тих завдань, для яких Господь його і поставив на цій землі? Ніхто. Тому що, чого в мене така впевненість? Не тому, що я такий сміливий, чи братія така смілива, чи ще хтось, а тому, що всі ці роки, скільки ми живемо тут, в цьому монастирі, я постійно, я кожен день бачу і відчуваю оцю таку прекрасну турботу Божу про цю громаду, про цю братію, про цей монастир. Скрутно бувало і буває по-різному монастирі, але завжди, завжди відчувалася оця така велика і сильна рука Божа. Тому єдине, що, може б, хотілося, щоб сама громада, тому що з одного боку скит, він мав би десь, мабуть, бути більш закритим таким від людей. В ньому мало б відбуватися богослужіння один раз в рік, так як сьогодні на його престольне свято, а у всі інші періоди тут братія просто мала б творити свій подвиг. Але, знаєте, я не боюся реальності і не боюся правди. До сьогоднішнього дня, хоч як ми не стараємося налагодити і монастирське життя, ми ще самі не доросли до того рівня, щоб мати такий скит повністю закритий від людей. І тому тут вас багато, тому тут відбуваються постійні богослужіння.
Але це не означає, що, живучи в цій такій постійності, звикнувши до цього місця, ми маємо перестати його цінити. Це велика святиня, тому що монастир починався навіть не там, де сьогодні він стоїть, а монастир історично починався 1200 років тому назад, саме тут, на цьому місці, де ми сьогодні з вами підносимо цю молитву. І я думаю, кожен з вас відчуває, правда, от як легко тут молитися. Ніби жарко, ніби вон все стікає, по нас тече, а яка легкість на душі. От навіть коли ще цього храму не було, коли просто браття приходили сюди і по ночам замість полуночниці читала акафіст преподобним Антонією і Феодосією Печерським, навіть тоді, в комарях, в мошці, в якихось незручностях, але тут завжди було легко молитися. І я хочу і тим, хто приїжджає сюди з Луцька, і жидичанам навчитися по-особливому ставитись до цього місця і розуміти, ми разом, ми разом мусимо з вами відродити цю святиню. Тому що ви подивіться, що робиться навколо нас, правда? Який розбрат, яка якесь таке нерозуміння, скільки якогось такого горя, війна в країні. Чому так? Тому що замало нас такої є духовної твердині і духовної підпори. Ніби й багато церков понастроювали, ніби й багато куполів назолотили, а толку з тих куполів? Як казав Серафим Вирицький, що <clears throat> раніше храми були <clears throat> дерев'яні, а душі золоті. А зараз храми золоті, а душі дерев'яні. Ми стали дерев'яними. Ми просто звикли до якихось таких гарних речей, до гарних панікадил, до гарних ікон, до гарних куполів. А толку з тої нашої звички? Ми не задумуємося над тим, що має відбуватися в нас всередині. А тут має відбуватись преображення. Тут ми маємо в душі своїй відчувати оце таке ніжне торкання до кожного з нас Святого Духа. А він як торкається? Коли людина прийшла черства, закам'яніла, зболена, якась збита життям, прийшла в храм, того що в неї така звичка, і стоїть в храмі. І тут дивне чудо відбувається для неї самої. Тільки що стояв, тільки що рій думок був в голові, і враз після якогось піснеспіва, чи після читання Євангелія, чи ще після якогось моменту на літургії, то сльози на очі тобі навертаються, то якесь дивне розчулення в серці тебе збурює і ніби тобі нагадує, що стоп, зачекай, зупинись, припини кудись бігти, припини про щось думати, згадай про себе, я хочу з тобою поговорити. Що це за дія? Оце і є дія Святого Духа. Чуєте, скільки навколо нас сьогодні маніпулюють? Благодатні, неблагодатні, канонічні, неканонічні, є. Мені деколи хочеться взятись тако за голову і сказати: люди, про що ви говорите? Чого людина приходить в храм і плаче? Чого людина в дивному живе в цьому світі, який пропагує гріх, який пропагує все не те, що пропагує істина Божа, враз задумується про свої гріхи, враз розуміє для себе, що я неправильно живу, враз хоче покаятись. Хто кличе людину до покаяння? Хто?
Дух Святий кличе. І ми мусимо це розуміти. Так само ми мусимо розуміти, вітаючи вас, хочу привітати і тих, хто тут живе, це отець Іов і отець Агапіт. Я вам чесно скажу, коли я от собі роздумую про те, от як я мрію розбудувати монастир, може, я багатьох здивую, я навіть не мрію швидко збудувати собор, який ми почали там будувати. Я навіть не мрію швидко заштукатурити всі стіни в тому монастирі, де ми, в палаці митрополита, де ми живемо. Я вже навіть починаю переживати і скучати, що ми вже все перештукатурили, треба буде щось знову збивати і штукатурити по-новому. Я мрію про інше. Я мрію, щоб вони жили тут на скиту, чи ми живемо там в монастирі, що ми, може, не вміли б робити гарних і помпезних богослужінь. Але щоб в кожній келії, ввечері, чи коли вони лишаються на самоті, теплилася лампада, і кожен з нас, який би не був грішник, який би був би неправильним, а ми такі є, ми помиляємося, ми багато помиляємося, тому що ми люди, щоб в кожній келії лунала ота тиха така справжня монаша молитва. І повірте мені, що монастирем ми тоді тільки зможемо назватися, коли в нас в келіях отакі молитви будуть лунати. Тому що зробити гарне богослужіння з озвучкою, ще з чимось, насправді це не так вже й складно. А набагато складніше створити таку духовну атмосферу, щоб як би ти не прожив свій день сьогодні, щоб ти ввечері повертався в келію, щоб ти лишався сам на сам, і ти не лукавив з Богом, а стояв перед Ним, чи плакав, чи просто зі своїм тим таким же, може, збитим серцем, але стояв і щиро перед Богом визнавав свої гріхи. Щиро, як ти вмієш, молився за тих, хто приходить і дає тобі в руки записочку і каже: помоліться, будь ласка, за того, за того. Оце є монастир. І тому, святкуючи сьогодні свято іменно скита, отець Іов, отець Агапіт, я і прошу, і закликаю, і надіюся, що ми не підведемо в першу чергу самих себе, тому що ми для того і посвятили своє життя Богу. І, по-друге, не підведемо оцих всіх людей, оці очі, які так щиро на нас дивляться, які так щиро дають нам в руки ті записки, а в тих записках насправді не просто імена, а їхні проблеми, їхні переживання, їхні болі. І ми по-справжньому будемо молитися і не хвалитися тим, що молимося, а ви просто будете відчувати. Щоб ви відчували, знаєте, я завжди кажу, можна багато себе хвалити і багато про себе говорити, але це ніколи на людину не діє, тому що фальш, вона завжди відчувається, правда? А от коли ти можеш навіть не говорити, коли ти просто знаєш свою справу і робиш, дивним чином чогось люди самі приходять в те місце, де твориться молитва. Не раз от сьогодні бачимо, да, є різні старці по різних монастирях. Служить старець якийсь молебень, співає безобразним голосом, не так, як в нас ангельський хор. І думаєш, ну як таке можна слухати? А біля нього сотні людей стоять. Чому?
Пісні прийшли послухати? Ні. Вони прийшли, тому що молитва лунає з його серця. Так само я мрію, щоб і в нашому монастирі. Я мрію, щоб в нас був найкращий хор, тому що це ангельське служіння і це потрібно. Але ще найбільше я мрію, щоб оця така незрима відчутність оцієї благодаті Божої, Духа Святого, який буде торкатися кожного з вас, який буде витягувати вас з тої суєти, в якій ми всі, в принципі, живемо, який нас буде кликати сюди, щоб ми вставали зранку в неділю для себе і розуміли, ну як так не піти на службу в монастир, ну як так <laughs> не піти і не помолитися, ну це якийсь нонсенс, це як не поїсти і зуби не почистити. От я про це мрію, щоб ми відчували, щоб ми, може, словами не могли цього пояснити, але щоб ми всім своїм серцем, всім своїм єством відчували, як Дух Святий кожного з нас кличе, як Дух Святий кожного з нас заспокоює, як Він про нас піклується, як Він просто розвалює ці всі вражеські навіти навколо нас. І от коли ми це все будемо відчувати, тоді можна буде це відчувати такою нашою загальною спільною перемогою. Тому хай Бог всіх нас благословить. Знаєте, не треба багато собі видумувати, не треба закінчити академії, семінарії, щоб зрозуміти, от як же ж відчувати в своєму житті Духа Святого. Треба бути просто простою людиною і чесною. Коли ми, як християни, будемо чесними, чесними самі з собою, чесними з Богом, чесними один з одним, то навіть будучи грішниками, навіть маючи багато помилок в своєму житті, ми все рівно будемо відчувати оце таке ніжне торкання Божественної благодаті до себе. Тому що Господь як сказав: я не прийшов, да, до здорових, я прийшов до хворих, я не прийшов до святих, я прийшов до грішників. І ми з вами, община християн, і братія монастиря. Дехто хтось думає, що тут мають тільки зібратися всі святі. Ні. Тут збираються якраз найбільші грішники. А чого найбільші? Бо вони розуміють для себе, хто вони є. Кожен раз приходять на сповідь, кажуть, ну мені вже стидно, я мушу в тому самому знов каятися. Та в чому нам каятися? 90% наших гріхів, вони повторюються одинаково у всіх нас. І не стидатися цього треба, а говорити про це треба. Тому давайте не будемо боятися бути самими собою, бути щирими, простими. І от коли ми такими будемо, то навіть без якогось там особливих знань по богослів'ю ми обов'язково будемо відчувати турботу Пресвятої Тройці над собою. Так що всім вам дякую за спільну молитву. Ми спеціально так особливо, як то по-модньому сьогодні кажеться, не піарили наш захід сьогодні, не запрошували якихось гостей. Ми вже з братією, я вам чесно скажу, десь стомилися від таких великих загальних богослужінь. Вже хочеться просто такої своєї родинної, домашньої атмосфери, щоб зібралися ті люди, яким не нагадали, а вони самі захотіли сюди прийти. А якщо захотіли, то вони обов'язково, стоячи тут в храмі, молилися. Тому я дякую всім за щиру молитву. Слава Ісусу Христу!